У Шосткинському краєзнавчому музеї відбулось відкриття міського конкурсу виставки біологічних колекцій «Природа навколо нас». Його організатори – Екоцентр Сергія Корнієнка та Деснянсько-Старогутський національний природний парк.
Ми присутні з вами на відкритті міського конкурсу виставки біологічних колекцій «Природа навколо нас». Хочеться наголосити, що створення біологічної колекції – це ем, клопітка праця, яка потребує знань, умінь, практичних навичок, пробуджує інтерес до дослідницької діяльності.
Я дуже радий, що у нас багато однодумців, людей, які хочуть щось колекціонувати, щось пізнавати і ділитися своїми здобутками. Це прекрасно.
Ця справа дуже важлива, і вже другий раз ми співпрацюємо. І це надихає. Я думаю, що це справа в такі часи дуже важлива.
Учасниками конкурсу виставки стали школярі громади. Вони презентували та захищали свої роботи. Хтось показав колекцію мушель, хтось корисні копалини, сухоцвіти, гнізда птахів, різноманітні комах, мікрозелень, вирощену власноруч, колекцію із сімдесяти видів квасолі та інші цікавинки природи нашого краю. На конкурс приймались індивідуальні та колективні роботи.
Розглядаючи дані роботи, ви начебто зробите подорож по одному з куточків нашої планети Земля. Подорожуючи по землі і відкриваючи її для самих себе, ви потрапите в різноманітний і неповторний світ природи, зустрінетеся з рідкісними, загадковими і несподіваними гранями живого світу.
Це моя колекція сухоцвітів. У кожного сухоцвіта є свій Q R-код, який ви можете сканувати та побачити більше про кожну рослину, наприклад, лаванда, сокирки.
В нашій колекції представлено дванадцять видів спецій. Вони вибирались з урахуванням їхньої унікальності та корисних властивостей. Ви знайдете тут екзотичні та традиційні рослини, які призначені не лише для підсолоджування їжі, але й для покращення здоров'я.
Конкурс-виставку біологічних колекцій ще раніше проводили в інших містах Сумщини – Конотопі, Середина-Буді, Тростянці, Сумах.
Це такий спосіб популяризувати біологічні знання, а з іншого боку, це ще і навчити дітей азам колекціонування. Для педагога це спосіб показати різноманіття природи, щоб діти чомусь навчилися.
Вони були схожі на сучасних кальмарів повністю скляного скелета. Белемнити були найпоширеніші в юрському та крейдовому періодах.
Для дитини самовиразитися, щось для себе доказати, просто навіть похизуватися своїм здобутком.
Вони утворили поклади осадкових порід. Мої зразки з крейдяного кар'єру біля річки Десна. Скам'яніле дерево – це результат того, дерево або деревоподібні рослини перейшли в камінь у процесі хімічних перетворень.
Для нас, як для національного парку, для фахівців національного парку, важливо звернути увагу на різноманіття нашої природи, на її красу, на її різноманіття, на її особливості.
Знаходячи такі експонати, ми можемо досліджувати, як змінювалася.
Конкурс-виставка біологічних колекцій буде проходити по шосте березня. Відвідати її можуть мешканці та гості міста.